Цього великого повномасштабного вторгнення, яка ситуація з контрабандою, з контрабандистами? Раніше це була тема номер один, зараз, я розумію, це виїзд, в'їзд громадян і також ухилянти. Що зараз з контрабандними потоками? Що везуть? Чи пробують везти?
Значить, перш за все, хотів би зазначити, що даний вид протиправної діяльності під час значить, з початку повномасштабного вторгнення він зменшився в кількості в спробах, от, але більш характерний на даний час в пунктах пропуску. Мають місце поодинокі випадки. Значить, це так само і на пунктах пропуску для залізничного сполучення використовують конструктивні особливості відповідно вагону і приховують, намагаються вивезти, значить, товар, заборонений для перевезення або понад встановлену норму. От, спільно з співробітниками митної служби ми даному правопорушенню протидіємо на державному кордоні в пунктах пропуску. Запобігаємо порушенням та вивезенням відповідно зброї, вибухівки, наркотичних, психотропних речовин. Але дані випадки, статистика показує, що дані випадки зараз значно зменшилися в порівнянні з аналогічним періодом минулих років, 21 рік, 20.
Дякую.